Коли ми обурені будь-якими негативними емоціями, ми подібні тому тигру, який вирвався з цирку і не знає, куди йому бігти, що йому робити. Майже свобода, але що з нею робити? Отже, оцей переляк, що зі мною трапилось, куди мені йти, що зі мною буде далі, це той стан, в якому ми перебуваємо у стані важкого стресу, емоційної напруги та нерозуміння, що робити із цим надалі. Тому ми зобов'язані собі вгальмувати себе, вміти гальмувати, вміти впоратись із будь-якою стресовою ситуацією. Зараз давайте покажемо вашому мозку, що коли щось трапляється, але його команда не відповідає нашій уяві, і з розумінням того, що трапляється, він знаходиться у такої в шкеребертному стані. Що коїться? Я щось не розумію, що трапляється зі мною. Підніміть руки угору, посміхніться і скажіть: от я невдаха, отже я такий некрасивий, такий тупий. А зараз сядьте, засмучений, скрутіть плечі, крила, жодних крил впевненості в собі, і скажіть: я дуже щаслива людина, мені дуже гарно, все файно, мені все подобається. Отже, отакий простий спосіб я вам продемонструвала, що коли наше тіло перебуває у стані, яке не відповідає емоційному стану або тієї команді, яку ви кидаєте через мозок вашому тілу, то тіло і мозок відчувають щось дивне, бо це не відповідає, тіло не відповідає команді. Що з цим робити? Нащо я вам це продемонструвала? Коли вам сумно, коли вам страшно, коли ви не знаєте, що з вами коїться, прийміть позицію в тілі, як нібито ви вже знаходитеся у радості, у спокої, у гармонії та у яскравому настрої. Тобто, коли болісно, коли ви не знаєте, що коїться, коли ви не знаєте, куди бігти, Вирівнялися плечі, руки. Уявили, що на спині у вас виростають великі крила впевненості в собі, і починайте посміхатися. Так-так, страшно, щось дуже недобре коїться поряд з вами. А ви посміхаєтесь і кажіть про себе: я впораюся, в мене все вийде гарно, я впораюся, бо я живий і я в себе є. І я можу дати собі ладу і пораду, я впораюся. Посміхайтеся. Ви і є хазяїн того тигра. Ви маєте повну владу над тим тигром. Цей тигр є ви. І він спокійний, впевнений в собі. Я впораюся. Я молодець, я в себе є.